Зараз для участі у шоу «Загудеме в'єдно» запрошується тріо «ДОМА» з Мукачева. «ДОМА» – це скорочення від прізвищ учасників: Добош, Мусієць, Алмаші. На концертах тріо «ДОМА» почувайтеся як вдома.
То ми всюди себе чуємо як вдома, і ті, хто нас слухає, теж дуже файно їм.
Один з інструментом, другий з інструментом. Чого ви без інструменту?
Мій інструмент дуже тяжкий. Кідь ми принесете, та вам забавлю дашу.
Лиш тепер унікальна жінка, котра грає на чугунній трембіті, пані Вікторія.
Ми вас вітаємо. Звідки ви і як ви називаєтеся?
Добрий день. Ми з Мукачева. Наш колектив називається «Тріо ДОМА».
І що ви будете нам зараз грати?
Ми граємо найрізноманітніший репертуар і кавер-версії класики в сучасних обробках, але так само і джаз, і любимо народну музику. То сьогодні ми в'єдно загудеме <laughs> молдавські наспіви.
Супер! Батьківщина моя, <laughs> рідна земля. З великим задоволенням послухаємо, що ви зіграєте нам із молдовського репертуару. Чекаємо композиції Софії Ротару.
Взагалі Вікторія вчилася просто в Кишиньовській консерваторії, то вона привезла звідти нам трошки таких наспівів, а ми поділимося з вами.
Bună seara! Bună ziua! La noi acum este seara. Ora exactă. <laughs> La Chișinău, ora 5.
Ніколи не чула молдавської музики, але дуже весело і колоритно.
Дякуємо. Мені захотілося червоного вина відразу ж. Mulțumesc frumos pentru muzica voastră și salutări.
Я вас знаю вже давно, слава Богу, і бачу, що ваша професійна майстерність зростає не по дням, а по часам. Я бажаю цього вам і надальнішого. Щасти вам.
Дякую.
Я коли придумав собі робити проект «Рокаш Оркестра», то я хотів все, крім фортепіано, щоб там було. Тому що я сам граю на фортепіано, співаю, то мені якісь конкуренти не дуже і треба. Це перший момент. Другий момент. Я хотів, щоб замість фортепіано ці всі партії, котрі я граю на фортепіано, розписати на народні інструменти. Це другий момент я хотів. Но після того, як ви сьогодні заграли, я передумав, то я вас всіх трьох запрошую до себе в проект і надалі прийняти участь в цьому конкурсі.
Дякую.
Що ж, Тріо "ДОМА". І незважаючи на те, що мелодії були молдавські, я справді відчував себе як вдома. Тому дякую вам. Я вже дуже хочу побачити, як ви будете грати далі у нашому проєкті. Тому сподіваюся на скору зустріч. Ну а поки відправляю вас до Оленки на інтерв'ю. Дякую.
Дякую. Деколи ми і співаємо в дуеті з Вікторією, ну, але це ще не, ну, це не так професійно, але від душі. І взагалі, я думаю, що кожна людина талановита. В когось більше талантів, в когось менше. Головне їх розвивати, не боятися, експериментувати, не боятися, що хтось скаже, ну, є кращі. Це не проблема, тому що на небі сяють зорі, і великі, і маленькі. Якщо би була одна зірка, ніхто би туди не дивився. А коли багато, зоряне небо неповторне. Тому чим більше талановитих музикантів, взагалі людей, тим краще.